Бусифікація – це термін, який, на жаль, став добре відомим в Україні та за її межами. Така практика зазвичай викликає критику через порушення прав людини, оскільки примусові дії можуть відбуватися без належного документального оформлення чи пояснення правових підстав. Хто ці люди, котрі можуть спитати ваші військово-облікові документи? Які вони мають права та чим вони відрізняються від військових та ТЦК? Саме з такими питаннями ми звернулися до адвоката.
Завдання ТЦК – це збирати відповідні дані, вести військовий облік, перевіряти осіб на придатність, непридатність і видавати мобілізаційні розпорядження про мобілізацію особи. По суті, ТЦК – це і є така собі канцелярія, яка займається військовим обліком тих, хто підлягає цьому обліку. Це призовники, це військовозобов'язані і допризовники.
Однак в соціальних мережах можна натрапити на відео, де якісь невідомі люди в військовій формі та масках заштовхують перехожих в мікроавтобус і кудись відвозять.
Вони одностайно не можуть робити це забирати людей з вулиці. Це є злочином, це є правопорушенням. Чому? Тому що, не дивлячись на те, яка політика держави, як ми відносимось до цього, не дивлячись на те, яка повинна бути мобілізація, коли людина йде по вулиці у своїх справах, під'їжджає якийсь автомобіль, її скручують і увозять, це перше – викрадення людини, друге – незаконне обмеження волі. Якщо після цього садять в якесь місце і вона там сидить деякий час, це ще й катування. Це кримінальний злочин, він заборонений законом. І, на жаль, якщо звертаєшся до правоохоронних органів, то кримінальні провадження стосовно дій невідомих осіб не відкриваються. А особи невідомі, тому що вони, як правило, в масках, без опознавальних знаків, і взагалі все відбувається настільки швидко, що ніхто не встигає нічого зробити.
Також багато випадків було зафіксовано на телефони, коли ці невідомі розгулювали з вогнепальною зброєю. Так тож, наскільки це законно та чи мають вони такі права?
Якщо ми кажемо про цих невідомих осіб, вони ж невідомі особи, вони не є правоохоронцями, вони не є військовослужбовцями, а принаймні ми цього не знаємо, вони документи не показують, тому звідки в них зброя. По-друге, якщо вони є військовослужбовцями, в такому разі їм заборонено використовувати зброю проти цивільних, а тим більше ще й своїх же співгромадян. Там не можуть бути ніяких законних підстав в застосуванні і носінні цієї зброї. Дай Бог, щоб вони її просто не застосовували, хоча б не стріляли.
Отже, якщо незнайомі люди у військовій формі чинять проти вас протиправні дії, ми радимо спробувати з'ясувати, ким вони є, звернутися за допомогою до перехожих або викликати поліцію, повідомити рідних або адвоката про те, що з вами відбувається. Наголошуємо, що працівники ТЦК, поліції та військові до подібних неправомірних дій не мають жодних відносин.